Навіть у літньому віку чоловіки можуть досягти свого прайм-тайму, тобто найкращої результативності з точки зору чоловічності. Що ти маєш на увазі?
Ну, я маю на увазі, що е, чоловік досягає свого піку, да, прайм-тайм, коли у нього максимальна кількість можливостей, він максимально привабливий до жін-, для жінок. Це вік тридцять п'ять до сорока п'яти. Оце максимальний пік, коли чоловік привабливий. Не двадцять-двадцять п'ять, тому що в двадцять п'ять в тебе нічого нема. В тебе немає ні досвіду, ні м'язів, в тебе немає грошей, ти живеш з мамкою. Тобто ти абсолютно не цікавий ні для жінок, ні для чоловіків, оскільки ти нічого з себе, в тебе немає статусу. тридцять п'ять сорок п'ять ти вже досяг чогось, в тебе є активи, в тебе є впевненість в собі, ти вже знаєш, що робити. І тут головна проблема в тому, що дуже часто до цього віку, до цього прайму, наші чоловіки доходять вже розбиті, як калимаги. І тоді питання, навіщо тобі ці гроші, які ти заробляв, да, коли приходив до, е, до цього статусу і так далі, коли ти вже не можеш відчувати себе на Абсолютно.
Здоров'я вбите, здоров'я.
Тобто ти починаєш ці кошти витрачати на підтримку свого здоров'я, а не на насолоду від життя. Саме тут ендотерапія тобі допоможе компенсувати твої оці всі гріхи, які ти робив, там палив, наприклад, до тридцяти, там бухав і так далі. І ендотерапія виправить ці речі, піднявши тобі тестостерон, а тестостерон, в свою чергу, вже виправить твої проблеми по здоров'ю.